Здається, це така одна з наймасовіших атак останнього часу по Дніпру. Ну і значна частина, там більша частина всього було збито, те, що запускали росіяни, але ну не все, відповідно, знову ж таки, зважаючи на наслідки, мушу спитати, от наскільки, за вашою оцінкою, ефективно спрацювали сили нашої протиповітряної оборони в даному випадку?
Сили протиповітряної оборони спрацювали на межі своїх можливостей. Ми можемо зробити такий висновок. Тому що не всі з тих об'єктів, особливо аеробалістичні ракети 9М727, це КРМБ, фактично калібр сухопутного базування, це «Іскандер-К», тобто це той самий крилатий калібр, який запускається з сухопутних пускових установок «Іскандер», вони не всі були збиті. І вони досягли своєї мети. Це досить потужна зброя, і саме ті вибухи, які ми могли бачити на відео, це саме ці ракети. Їх можна перехоплювати. Наші комплекси протиповітряної оборони їх перехоплюють саме середнього радіусу дії, такі як РСТ, НАСАМС, навіть БУК може їх перехоплювати. Але це досить складна ціль. Вона дуже складна і все залежить від того, скільки в наявності є і наскільки ешелонована ППО знаходиться в тій чи іншій локації. І в даному випадку можемо зробити висновок, що ППО в районі Дніпра відпрацювала на межі своїх можливостей, але цих можливостей недостатньо навіть для того, щоб збивати такі цілі, як «Іскандер-К», які, знову ж таки, є доступними для збиття. Це не «Іскандер-М», це не 9М723, балістична ракета, яку неможливо збити нічим, окрім «Петріот» або СМТ. Ще один дуже важливий момент, на який я хочу звернути увагу. За цим всім процесом спостерігав «Орлан-10», БПЛА. Його збили ще до нанесення ударів. Але багато хто, ми вже неодноразово звертали увагу на те, що російські малогабаритні розвідувальні БПЛА, вони відчувають себе в глибокому тилу, як у себе вдома. Знову ж таки, Полтавська область, знову ж таки, Харків, Харківщина, ну, Харків ще ні. Харків це, можна сказати, це прифронтове місто. Але Запоріжжя, Дніпро, Міргород, врешті-решт, це все тилова зона. Але Орлани, розвідувальне БПЛА, там себе відчувають досить вільно. І навіть незважаючи на те, що його було збито, давайте трохи конкретики. Якщо БПЛА на висоті 5 кілометрів або навіть 6 кілометрів, а саме стеля для Орлан-10 це 6 кілометрів, виконує свій функціонал розвідувальний, то його можна збити за 10 хвилин до нанесення ракетного удару. Але при цьому він може повністю отримати всю інформацію для коригування та уточнення нанесення ударів. І саме це і відбулося.
Тому, в принципі, треба спочатку вирішувати питання хоча б з тим, щоб знищувати малогабаритні розвідувальні БПЛА. З чим питання не вирішується вже досить тривалий час, хоча на це намагаються звертати багато уваги.
Так, а яким чином, пане Олександре, збивати можна ці орлани? І загалом, ну от як має виглядати ця ешелонована оборона, так, ну, для того, щоб, скажімо, ну принаймні зменшити, скажімо, от наслідки, які сьогодні ми побачили по Дніпру?
Протидія таким ударам і таким розвідувальним виконанням розвідувальних задач окупаційними засобами, вона комплексна. Це не якийсь один засіб. По-перше, це засоби протиповітряної оборони малого середнього радіусу дії. А ми останнім часом, коли ми говоримо про протиповітряну оборону, от просто питання навіть до вас, про які системи ми в першу чергу говоримо?
Петріоти?
Петріот, інколи про СМПТ.
Ну, СМПТ, та.
От і все. Це великого радіусу дії комплекси, які захищають від балістичної зброї та від гіперзвукової зброї, але не проти орланів. Вони їх не бачать. Проти орланів захищають, ну, наприклад, Алвіс Стормер, ЗРК Кроталь, Чапарель, Ролан, АСА АКМ, Стріла-10 і так далі. Ми про це чуємо? Ми про них чуємо станом на сьогодні? Ні.
Так, а питання, чому ми про них не чуємо, пане Олександре?
Переважно
Бо ну, в нас їх нема, ми їх не просимо в Заходу, чи їх і на Заході нема?
це питання не до мене. Я не є Це питання не до мене. Я не є офіційним представником. Я говорю, що є в відкритих джерелах. Ми багато чуємо про Петріот та СМТ на всіх рівнях офіційних, на всіх офіційних рівнях. Але при цьому не чуємо про комплекси малого та середнього радіусу дії. Інколи ми чуємо про IRIS-T, інколи ми чуємо про NASAMS. Але про малого радіусу дії взагалі тиша. Нібито їх не існує, але вони корисні і проти шахедів, і проти БПЛА. Тому що якщо ми говоримо про Орлан-10, це розвідувальне БПЛА, Орлан-10, Суперкам, Зала, Картограф та інше – це розвідувальні БПЛА, які діють на межі висот 5-6 кілометрів. Сухопутна мобільна група перехоплення, яка ефективна проти шахеду, вона не дієва проти цих засобів, тому що шахед літає на висоті кілометр, 1,5 кілометри, ці 5-6 кілометрів. Отже, сухопутні групи перехоплення не діють. Далі, це використання легкої авіації. Одеса, приклад найяскравіший. В Одесі це питання намагаються вирішити і вирішують. За використанням легкої авіації поршневого літака Як-52. Полювання за розвідувальними БПЛА влаштовують саме за допомогою цих літаків.
Виникає питання: нема пілотів в Дніпрі, нема пілотів в Запоріжжі, нема пілотів в Полтавській області, щоб перехоплювати орлани до виходу на їх позицію проведення розвідувальних операцій. У тому то і питання, що вони є. Але де вони? Чому вони зараз не допомагають своїм містам, щоб по ним не наносили такі криваві терористичні удари зброєю ракетною? Третій момент також дуже важливий.
А самі, пане Олександре, а самі літаки є? Ну, тобто ви кажете, пілоти є, а літаки, ну безпосередньо техніка є в наявності?
В нас є в наявності як легка поршнева авіація, так і турбогвинтова авіація. Для цього, хоча я скажу так, ще в 2019 році я був один з тих небагатьох, хто намагався якось тлумачити необхідність придбання Україною літаків Супертокана. Це штурмові, турбогвинтові штурмові літаки бразильського виробництва. І саме ці літаки, вони були досить ефективними проти не тільки боротьби з Шахед-136 станом на сьогодні, а й окрім всього іншого і проти цих БПЛА а-ля Орлан-10. Але, на жаль, їх нема. Тому використовуємо те, що є. Використовуємо не Супертокано або навіть не Супертокано, навіть Бронко, які були в США списані. Але в 2019 році ми чомусь до наших партнерів зверталися: ой, давайте нам F-16 або, мабуть, F-15. Тобто те, що ми б не отримали станом на 19 рік, ми починали не з мінімуму, ми чомусь намагалися отримати максимум. І при цьому навіть деякі експерти, скажімо так, вони навіть говорили, там ми можемо і F-35 в них запросити, чому б ні, давайте зачекаємо. І от дочекалися, що в нас нема ні Супертукану, ні Бронко, а доводиться використовувати Як-52. І знову ж таки, не всі готові на них літати. Дніпро. В Дніпрі багато пілотів, які мають досвід польотів на цих легких літаках. Але вони не згодні виходити на бойове чергування, не дивлячись навіть на те, що це більш безпечна зона, аніж, наприклад, Харківщина. На Харківщині більш пілотів легкої авіації, які готові вилітати. Ви не повірите, це факт. Харків готові захищати, але там це неможливо. Це 20 кілометрів від кордону. Харків покривається російськими засобами протиповітряної оборони. Будь-який літак такого типу, там ціль. І він не зможе там декілька годин пробути в повітряному просторі, його знищать. А в Дніпрі так, в Запоріжжі так, але чомусь там зовсім інша атмосфера.
Пане Олександре, я ще вас хотів спитати, ви в себе в Telegram звернули увагу на те, що під час цього сьогоднішнього удару по Дніпру там росіяни дещо іншу там Тактику використання шахедів застосували, запускали їх в світлу пору доби. І от кілька днів тому, коли так само по Києву росіяни там вдарили іскандерами, то теж йшлося про те, що, ну, деякі експерти говорили, здається, представник там голова Київської міської військової адміністрації в тому числі, що так само от змінилась дещо тактика росіян. Вони там так само завдали не комбінованого удару по Києву, як це часто буває, а власне удару знову ж таки іскандерами, і теж, в принципі, не вночі, а ввечері. Про що це свідчить? Про те, ну от, що змушує росіян до пошуку цих нових тактик?
Ну, особливість цього удару по Дніпру саме в тому, що вони використовували шахед в день. Причому вони використовували шахеди не іранського виробництва, а свого в Татарстані, тобто які мають чорного забарвлення фюзеляж.
В Ірані?
Вони саме цим і відрізняються. Майже всі фюзеляжі, які виробляються в Татарстані, вони мають чорне забарвлення, чорний пігмент кольору. І ну, це дійсно вперше вони в день так масово використовують 5 одиниць дрони камікадзе. Якщо говорити про, в принципі, використання іскандерів, то вони в день їх постійно використовують. У цьому немає ніякої дивини. І навіть удар по Києву також, в принципі, і не тільки використання в день «Іскандер-К» та «Іскандер-М» – це досить стандартна в них вже дія. Нестандартне – це дрони. Чому було використано? На мій погляд, тому що для них було дуже важливим нанести цей удар по Дніпру. Саме сьогодні. До речі, сьогодні день саме наших повітряних сил Збройних сил України. І фактично це можна якось пов'язати між прив'язаністю росіян до їх фетіш-дат. Вони досить прив'язані до якихось ось таких подій. Але якщо ми говоримо про сьогодні, скоріш за все, ці дрони повинні були відволікати увагу нашої протиповітряної оборони на себе, і вони були знищені. Для того, щоб ці засоби ППО не були сконцентровані цілком та повністю виключно на «Іскандери». Тобто підвищити ефективність удару «Іскандер-К». Бо ми ж бачимо, що все ж таки одну ракету вдалося збити, інше влучили в ціль. І якби не було відволікаючого маневру ракет Х-59, 69, а також шахедів, то результативність могла бути зовсім інша. Тобто це, на жаль, ще говорить про один дуже важливий аспект. Росіяни знають, яка компонента протиповітряної оборони знаходиться в районі Дніпра. Отже, знаючи це, вони можуть розрахувати приблизну ефективність використання цієї компоненти і яка потрібна кількість відволікаючих елементів для того, щоб відволікти на себе ці засоби протиповітряної оборони, а основними засобами ураження нанести удар. На жаль, це вже робота СБУ, контррозвідки з шпигунськими їх мережами в нас в Україні.
Тоді, пане Олександре, на завершення. От сьогодні Володимир Зеленський, коментуючи цей удар по Дніпру, сказав, що цей російський терор можуть зупинити тільки дві речі – сучасні системи ППО і далекобійність нашої зброї. І от в цьому ж контексті сьогодні пролунала там чергова заява з Держдепу Сполучених Штатів про те, що там один з чиновників заявив про те, що ну треба дозволити Україні бити американською зброєю глибше по території Росії, так, якщо Росія спробує розширити фронт. От за вашими відчуттям, враженням, чи наближаємось ми до цього рішення, коли це може нарешті трапитись?
Насправді так, я більш ніж впевнений, що ми отримуємо це погодження. І те, що сказав пан президент, це все правильно. Нам потрібні засоби протиповітряної оборони і нам потрібні можливості нанесення ударів вглиб території Російської Федерації. Але є один нюанс. Це ми чули і раніше. Чи не правда? Правда. І неодноразово. Але жодного разу ми не почули те, що прямим текстом, панове наші партнери з Капітолійського холму, будь ласочка, у вас на збереженні, центрах збереження, на складах знаходиться майже 500 комплексів малого радіусу дії «Чапарель», які ви вивели наприкінці 1990-х років, початку 2000-х, зі складу своїх протиповітряних сил. Будь ласочка, передайте нам хоча б 50 одиниць. Ну хоча б, не треба всі 500, хоча б 50. На жаль, ми цього не почули. Але це насправді це дійсно могло б допомогти містам-мільйонникам як мінімум.
Ну, хочеться сподіватися, що все ж таки достукаються наші там дипломати до цих партнерів з капітолійських пагорбів, як ви кажете. Дуже дякую, пане Олександре, за розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Говорили ми з ним про сьогоднішній черговий рашистський удар по Дніпру.